Доброго ранку. Слава Україні! Україна, Миколаїв, десяте вересня, двадцять другий рік. Отже, як я не хвалився, сьогодні мала б бути вже п'ята ніч, як нас не обстрілюють, але таки обстріляли. О першій ночі С триста, старі знайомі. Ну, на цей раз чотири ракети, те, що я почув, знов таки десь центр. Подивимося, що воно буде. Е, насправді, ну, це чергова хвиля терору, як я думаю, бо місто дуже ожило, багато людей повернулося. І я так розумію, що в основному це, ну, в дужках емігранти, <laughs> які повернулися з ближніх міст, з Одеси, мабуть, десь звідти, може, з Молдови. Все запрацювало. Хотів вчора зняти, не став. Вчора була дуже велика пробка з зерновозів на Великій Морській. От. Ну, це зерновози, які по зерно їдуть. От, в той бік. Вчора підвозив дуже давнього клієнта постійного. Забирав після робочої зміни з заводу «Зоря-Машпроект». Ну, розумієте, про що мова. Підприємство теж потрошку оживає. Значить, і, ну, розказав, що два рази, два рази, два рази були попадання. Один раз толкове, це ще коли літачок залетів тоді, це, мабуть, березень був. Березень, мабуть, може, початок квітня. Тоді ще вони вільно літали над нами. От. І один раз вони влучили ракетами С триста. Другий раз це, ну, С триста підтверджує, що безтолково. Перший раз досить таки суттєво пошкодження нанесли. Ну і плавно хочу перейти до теми П П О, трошки розказати. Значить, вчора був прес-реліз, речник нашого П П О Юрій Ігнат сказав, що наразі побудована інформаційна система, те, що я один раз уже викладав, як працювало це раніше. Система планшетів була, це були графічні планшети, на яких фішки розставляли звичайні солдати. От. Хто знайомий з таким сайтом, як Flight Radar двадцять чотири, щось подібне, але там більш деталізовано все розставлено по квадрати і цивільні цілі, ну, якби наносяться, але вони не підсвічуються ніяк. От. А в, у рахунок беруться тільки військові цілі. Свій, чужий. От. Точно така система, але вона розгалуджена на... через систему шифрів, паролів. Розгалуджена, но до звичайного планшета в руках бійця. Ну, планшета електронного. Той, що, ну, як величкий такий смартфон. І там же, мабуть, інтегрована система оповіщень, і людина, яка перебуває на своєму, скажімо так, на своїй ділянці, вона бачить повітряну обстановку. Скоріш за все, мова про це йде, бо якщо система вертикально інтегрована, то навіть звичайний стрілець з П З Р К, будь то ігла, будь то стінгер, бачить повітряну обстановку у своїй, своїй зоні відповідальності. І це добре. Так, значить, по новинам. Ну, по новинам я не можу коментувати те, що відбувається в Харківській області. Трошки подивився телеграм-канали, що відбувається по нашій, ну, по півдню. По півдню у нас виходить, це вже підтверджено, село Благодатівка. Богом забуте село Благодатівка, яке стоїть в ізлученні річ, річки Інгулець, і там припинив своє існування двісті тридцять сьомий гвардійський десантно-штурмовий полк. Це хвальоні десантники псковські. <laughs> Нарешті. Ну, написали так, або, або не живі, або, або майже не живі. Ну, полка нема. Слава нації, смерть ворогам. Так, це ще не все. Ну, що ще можу сказати, значить, так появилось відео. Вот таке відео.
Это мы только, только освобожденная деревня. Люди в панике.
Це Україна, Україна!
А що за село хоч скажіть?
Александровка. И пятая машина, наш земляк, вот живет через огород, даже домой не и домой даже не заехал, едет.
Заедет.
Ребята, слава Украине, спасибо вам, пацаны.
Героям слава!
Спасибо.
Все буде Україна! Все буде Україна!
Все буде Україна, все буде Україна, спасибо.
Щасливо! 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 Дякуємо, дякуємо.
Ну, всі, скажімо так, що всі трошки, трошки здивувалися і в коментах, і у всьому. І я так думаю, що все-таки це взагалі Олександрівок в Херсонській області, просто Олександрівок чотири чи п'ять штук. От. У нашій зоні бойових дій є одна Олександрівка, та, що являється воротами до Станіслава. Це берег Південно-Бузького лиману. Але, судячи по відео, я був в Олександрівці, це не та Олександрівка. І здавалося б, в чому зрада, є ще, значить, в нашій зоні бойових дій є ще Мала Олександрівка і Велика Олександрівка. Але там кажуть, що Олександрівка. Так от Олександрівка — це все-таки є Олександрівка. І ця Олександрівка знаходиться в Миколаївській області трохи південніше, трохи південніше Снігурівки. І в десяти кілометрах трохи північніше Дар'ївки. Ну, якщо мої здогадки правильні, то, <clears throat> ну, самі розумієте, все буде Україна. Слава нації, смерть ворогам!